При виборі обладнання в нашу клініку, перш за все, ми звертали увагу на такі речі, як якість обладнання, сервіс і цінова політика. Найкраще, на нашу думку, підійшло обладнання компанії GALIT. Компанія GALIT – це український виробник, який виробляє своє обладнання з якісних іноземних комплектуючих. Специфіка роботи клініки полягає в тому, що кожен лікар працює за своїм вузьким напрямком. Під кожний з цих напрямів GALIT підібрала відповідне обладнання. Завдяки вдалій співпраці з компанією GALIT ми змогли вийти на нові потужності і відкрити власну зуботехнічну лабораторію, масштаб якої надає можливість задовольняти не тільки потреби власної клініки, а й надавати якісні послуги клінікам по всій території України.